Привіт, це «Наші гроші Львів». І ми продовжуємо викривати окупантів та зрадників у наших розслідуваннях. Сьогодні випуск про Бєлку. Зараз усе зрозумієте.
Мы находимся, не побоюсь этого слова, на передовых позициях Камышевахи.
Сепары, да?
Сепары, да.
Російський сайт зняв пропагандистський ролик про бойовиків самопроголошеної ЛНР, які воюють на боці рашистів. Хотіли зробити геройський фільм про ополченців, а довелося робити некролог за Бєлкою. Поки монтували цей шедевр, один з головних героїв відео, командир під псевдо Бєлка, успішно склеїв лапи. Редакція «Наші гроші Львів» ідентифікувала його та інших тварин, які воюють проти нас на боці Росії. Щоправда, дехто робить це уже на концерті «Ласкового мая».
Все окончилось настолько просто.
Ролик вийшов на сайті Readovka.news. Резонансные новости и смелые расследования. Так вони говорять про себе самі. Але давайте подивимося. В Воронеже заменили уродливый памятник сказочной девушке. Бургер Кинг и KFC заменят Кока-Кола напитками черноголовки. Два финалиста розыгрыша мебели в Белгороде не вставали с дивана более 100 часов. Це лише кілька заголовків цього медіа. Нічого дивного, російська стабільність. Фільм, який вийшов на їхньому сайті, явно намагалися зробити героїчним. Ну а в результаті він вийшов ще більш трагічним, що тільки додає абсурду у всю цю історію. Зате тепер, коли ми знаємо, хто стоїть за цими псевдо, у них набагато більше шансів стати відомими. До речі, нагадуємо, що якщо ви ще не підписалися на канал «Наші гроші Львів», ви можете зробити це просто зараз. Шестой казачий полк продолжает брать города, и мы представляем вам новый фильм об этих отважных людях. Уже сегодня, после окончания монтажа фильма, пришла трагическая новость. Погиб легендарный командир танковой роты Белка. Зубной техник до войны, ставший со своим экипажем героем штурма Попасной, прямо в ролике показал нам, как проходят сейчас бои в Камышевахе. Спи спокойно, Белка. Так розпочинається героїчний епос про псевдореспубліку ЛНР. Нам відомо, що цей мотострілковий полк існує з травня 2014 року. Хто ж у ньому воює? Зараз покажемо цих воїнів. Знайомтесь, це Бєлка. Бачили його зуби? Він справді був зубним техніком і робив протези у Попасній, яку зруйнували російські війська та його ж полк. Редакція з'ясувала, що насправді його звати Артьом Суботін. 33-річний Артьом родом з Первомайська Луганської області. На боці так званої ЛНР він воював як мінімум із грудня 2014 року. Суботін все ще сподівався, що продовжить працювати після війни, при тому, що особисто зізнався, що брав участь у штурмі депо Попасної та підтримував піхоту, правда, заблукав у лісі.
В общем, я еду по лесу на танке, кругом дубы вот такие огромедные.
Ну и, в общем, противник, то есть мне там, я просто в лесу немного там, ну как, не то что заблудился, но я вижу свои войска, как наступают, как долбят.
З початку червня він виконує спеціальне завдання з удобрення української землі. 6 червня Білкина дружина Єлена Захарчук прокоментувала його фотографію ВКонтакті. «Я не верю, что тебя нет больше со мной». У ролику ополченець розповідав, що з дружиною романтично познайомився на війні і що евакуював її з Первомайська.
Она ждет меня с войны и как бы все, говорит, блин.
Не дочекалася. До речі, за соцмережами можна простежити, як Єлену навернуло в руський мір. Ось ще у 2013-му вона публікувала фото у військовій формі та береті ЗСУ разом із колишнім хлопцем. А тепер вона сумує за чоловіком, який вбивав українців. Редакція знайшла й особисті сторінки самого Білки у соцмережах. Артем Первомайський і Артем Мазута – це його нікнейми. «Белка рулит, храни Бог всіх защитників ДНР і ЛНР». Як бачимо, Бог Білку не почув, він помер командиром танкової роти.
Оце хоче Бог. Коротко і понятно.
Мій колега знайшов батька Білки Ігоря Суботіна, який відомий під псевдонімом Громозека. Він воював на боці Росії з 2014 року, брав участь у «Руській весні», служив у тому ж казачому полку. На своїй сторінці в «Однокласниках» він розповідає, що спершу воював під Слов'янськом, далі в Кремінній та Попасній, але згодом отримав контузію і почав працювати у міській самопроголошеній адміністрації. Тільки так туди й можна потрапити. У 2015 році він був заступником міського голови Первомайська та працював членом виборчої комісії у так званій ЛНР. «Ща продолжаю делать все, чтобы уродам спалось хреново». У пропагандистському відео, крім Білки, також засвітилися його однополчани. Ось два Сергія із Стаханова.
Как у вас командир машины, что можете про него рассказать?
Лучшая оценка, что экипаж жив.
А це, до речі, не факт. А ось військовий із позивним «Сідьмой» – це Антон Налівайко. У героїчному фільмі він розповідав, що воює з 2014 року. Свою сторінку в «Однокласниках» Налівайко видалив. Раніше його фото можна було знайти у профілі його матері Тетяни, кухарки у козацькому батальйоні, але й вона прибрала їх з публічного доступу, хоч знайти їх для редакції не було проблемою. У березні Налівайка нагородили орденом «Казачья доблесть» від голови самопроголошеної ЛНР Леоніда Пасічника. На нагородження він, правда, не прийшов. А це Ангел, підполковник та командир танкового батальйону. Під цим позивним сховався Владімір Параска. До початку війни проживав у Стаханові, був активним учасником трофі-райдів. У соцмережах Параска часто змінює ім'я. То на сторінці він Влад Парамоненко, то Владімір Попов, але це шифрування не допомогло, як і не допомагає усім іншим бойовикам, яких ідентифікує редакція.
Ось тут поряд з Ангелом ще один зрадник Глеб Кантюков із селища Кленовий, тимчасово підконтрольному ЛНР. Спочатку копав вугілля на шахті, а тепер вбиває українців. Під відео ми залишаємо посилання на актуальні сторінки ЛНРівців та їхніх родичів у соцмережах. Але цілком можливо, що поки ми тут з вами говоримо, більшість з них вже відправилися на удобрення слідом за Білкою. Дякуємо, що слідкуєте за розслідуваннями «Наші гроші Львів». Не забувайте підписуватися на наш канал та соціальні мережі. Ми працюємо над тим, щоб робити публічними імена тих, хто прийшов на нашу землю з війною та вбиває нас за те, що ми українці. Заглядайте на сайт «Наші гроші Львів», читати свіжі історії про окупантів і не забувайте наближати нашу перемогу донатами для Збройних сил України. Усі лінки ви знайдете в описі до цього відео.